Боже, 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 що робить?
Але вже до тої.
А ми казали, зробіть е, справа в тому, що з району дітей ні в один міський садок не відкриває.
Ага.
Зробіть тут районний садочок, то і потенційні наші діти.
Добрий день. Ми до вас ідемо.
Я тут садик подивитися?
Добрий день.
Зараз перше з вами переговоримо, дай Боже здоров'я. Скажіть, ото, що ви робите, що то за організація?
Як?
Ні.
Педуніверситет.
То є організація педуніверситету. А ви документи маєте вже?
Я звідки знаю.
А хто вам таке говорив робити? Є письмове рішення.
Лук'янченко Микола Іванович.
Ну, Лук'янченко для мене нічого не значить. Я його не знаю. І...
Та я маленька людина, знаєте.
Декан факультету фізкультурного.
Я людина маленька.
Ну і вам не давали ніяких документів.
Та документ, якщо є, то в нього, то що нам сюди буде документ?
Ну, але якісь розпорядження письмове, що вам, власне, тут треба робити, а не отут, чи чоловікові там город.
Я не знаю.
Не знаю.
Тобто ви допустили якусь техніку якогось працівника, не маючи жодних документів на це, на, на виконання робіт.
На що?
А якщо він псує стадіон, хто буде відповідати за це?
Він не псує. Він не псує, тому що ми то все знаємо, я на стадіоні все життя проробив на центральному. А Микола Іванович взяв вказівку робити поле, паркан будуть варити.
Хто виконавець робіт, хто платить за роботи?
Та він?
Особисто своїй кишені?
Та як з кишені, я не знаю звідки.
Добре, зрозуміло. Ну, дякую.
Що вам садок відкритий чи що?
А ну відкрийте.